У Зміївській громаді тривають зустрічі мешканців із представниками компанії «Вілкойл ел те де», яка проводить сейсморозвідку для видобування газу на території громади. вісімнадцятого жовтня одна із таких зустрічей відбулася у селі Артюхівка. Люди зібралися, щоб отримати відповіді на запитання, які турбують уже не перший тиждень. Чи має компанія всі необхідні дозволи, зокрема екологічні, і чому техніка встановлюється на приватних ділянках без погодження з власниками?
У вас повинен бути дозвіл від Державної екологічної інспекції. Так чи ні?
Ми все подаємо на тендер. Якби в нас не було цього дозволу, ми б могли на руках немає, ну навіщо воно мені?
Ні, зараз у вас
Вибрация, вибрация со- создается сорокатонными машинами.
Я тоже тут живу,
Плюс вибухівка.
двадцять сім тонн.
Хорошо, двадцать семь.
Какими машинами?
Ну, машина вибрационная, подъезжает каждые пятьдесят метров, останавливается в точке, которая отмечена, она создает вибрацию. По словам пана Александра, там, где нет возможности добраться до машины этой, до, ну, допустим, вдоль реки, болотистая местность или что-то еще, ну, там леса, ну, чтобы не вырубать, не портить грунт, там проводится контролируемый взрыв. Вот только единственное, что показания разошлись, жители Чемужовки сказали, что ваш парень, геолог, как зовут, забыл.
Жень, Жень, извини.
Сейчас, секунду. Он сказал, что до ста метров они, вы будете э, заводить эту взрывчатку и взрывать.
Ну, Не, не там,
Вы сказали мне тогда, сейчас, сейчас, секунду, я, ж, я ж пытаюсь разобраться.
Женя, Женя, Женя.
Э, то есть э, на глубину от двух до четырёх метров, по вашим словам.
Від двох до чотирьох метрів.
да. Опускается заряд э, пять килограмм, да?
п'ять кілограм, ні, чотири кілограма опускається на глибину п'ять метрів.
Угу.
п'ять метрів. Коли, скажімо так, недоцільно бурити п'ять метрів, буриться п'ять шпурів через два метри, глибиною два метри, і туди опускається в кожен шпур по пів кілограма.
uh-huh. Uh-huh.
Тобто сумарно це буде два з половиною кілограма.
Всем страшно это, и так тут бахает постоянно.
У них є дозвіл, ну треба якось трошки, це два-три дня, і вони, вони йдуть далі, далі в ліс.
Нет, да, два-три дня, так скажите.
Вони, вони до води не мають ніякого відношення.
Ваша вода буде там, де вона була й до цього.
Це неділю вже длиться, і от
Що неділю длиться? От що?
Исчезнет вода у нас в скважинах.
Да, Там
Кто за это будет отвечать? В скважинах пропадет вода.
Сейсморозвідувальні роботи на рівень ґрунтових вод не впливають жодним чином. Відкрийте інтернет, почитайте інформацію. Не впливає.
Подрывную взрывную работу, так?
Не маємо права.
Так, скільки від населеного пункту?
сто метрів від найближчої будівлі. сто метрів від найближчої будівлі.
Скажіть мені, будь ласка, ви в ста метрах від мого дому робите взривальні роботи. У мене дом, іде тріщина. Далі що?
Вони,
Где, да, где, где сто метров? Далі.
Повністю вам всі ваші, всі ваші огороди, дороги, тріщини в домі, окна, криші. В рішенні міської ради, коли давали, коли давали дозвіл на проведення цих робіт.
Для чого тисяча п'ятсот? Для глибокого буріння чи для сейсморозвідки?
Для глибокого буріння.
Добре, да, добре.
И на соседних трех лежат ваши датчики и провода. Я не разрешала этого делать. Просто на частной территории. Какое имели вы право это сделать у меня на территории?
Ну, за це вибачаємось.
Давайте так, до кого на, на, на кожну територію в особисто, на, на приватну територію вони поставили датчики, в, особ, в, особ, в, особ, в, особ, в особистій формі підходите.
На якій підставі?
Подождіть.
Почнемо, на якій підставі ви поставили?
Подождіть, подождіть, подождіть. Давайте в, в, з, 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 з кожним, з
Ну,
Ні, от
кожним случаєм особисто розбирається. Ром, Олександр.
Дивіться, я зараз поясню.
Олександр, подождіть. З, ко- з кожною випад- е, окремою ситуацією ви просто розберетеся, чому на приватній будинки є ці датчики.
Ви не повідомили їх. Постукати, сказати: добрий день, в нас такі-то роботи, це ніякої шкоди вам не, не завадить. Будь ласка, пустіть нас на вашу педе- територію.
За це
Будь ласка, все.
Можливо, ми
Стоит забор, на заборе как это?
Участок лежит,
У меня забор.
Честно говоря, это не очень хорошо, Чересчур ваши топографы перестарались.
Нет, у меня на заборе и вдоль, поперек забора.
Особливо занепокоєні мешканці Артюхівки, але саме тут діє видобуток мінеральних вод. І сейсмічні роботи чи бурові роботи можуть поставити під загрозу унікальні природні джерела. На зустрічі створено ініціативну групу, яка готує звернення до контролюючих органів Державної служби геології та надр, Міндовкілля, прокуратури Харківської О В А. Люди збирають колективні підписи та вимагають призупинити роботи до моменту, поки не будуть перевірені всі дозвільні документи на проведення сейсморозвідки саме в межах Артюхівського округу. Громада також не перестає ставити питання до Зміївської міської ради. Жителі обурені тим, що рішення про погодження робіт приймалося поспіхом, без належної перевірки документів і без інформації про екологічну складову. Тепер у кількох населених пунктах громади триває збір підписів на скасування рішення сесії, яким було погоджена діяльність компанії «Вікойл ел те де». Тим часом фахівці нагадують, що Зміївщина входить до газоносного поясу Дніпропетровсько-Донецької западини. Поруч із громадою розташовані Шебелинське, Безпалівське, Островерхівське, Єфремівське та інші родовища, що десятиліттями постачали газ Україні. У дві тисячі двадцять першому році неподалік було відкрито і Мосьпановське родовище з запасами до п'яти мільярдів кубометрів газу. Та поруч із потенціалом ризики. За оцінками науковців, басейн Сіверського Дінця є одним із найбільш навантажених промисловими свердловинами регіонів, де концентрація видобувних і переробних підприємств може призвести до забруднення ґрунтів і підземних вод нафтовими продуктами. Саме тому Зміївська громада вимагає прозорості, контролю та екологічної безпеки, адже газ під землею – це ресурс, а от спокій, здоров'я і вода під нашими ногами – це життя. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.